Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, вітаю вас святою неділею. Сьогодні у нас вже, можна сказати, середина літа, дуже пекуча. Взагалі цей рік такий, він, бачите, вже тут починаєш думати, може за те, що високосне так, такі, таке твориться, чи починаєш вже упадати якісь, якісь суєвір'я такі цікаві. Один місяць залило, другий зажарило. Дуже, дуже спекотно, свічки плавляться, крутяться, але нічого. Життя продовжується. Сьогодні в Євангелії ми з вами читали дуже цікаві слова, на які треба звернути увагу кожному з нас. Господь каже, світильник для тіла є око. Якщо твоє око буде чистим, то все твоє тіло буде чистим. Якщо око твоє буде скверно, то все твоє тіло буде скверно. Про що це говориться? Про те, що ми сприймаємо інформацію чим? Очами, ушами. Тобто ми слухаємо і ми бачимо. І Господь звертає увагу на наше духовне око і на наше тілесне око. Тому що у душі також є око. Душа бачить, душа відчуває, душа болить. Я думаю, що ну, кожен відчував, коли за когось переживаєш або коли дуже тяжко. Ти дійсно відчуваєш, що в тебе болить душа, в тебе болить серце, ти переживаєш там чи за дитину, чи за дружину, чи за якусь близьку людину. Тому й Господь каже, щоб ми звертали увагу на те, на що ми дивимося. Якщо ми в своє е, око духовне і тілесне дивимося там на те, що нам не треба, там хтось там щось робить, то ми таким чином оскверняємо і тіло, і душу свою. На що воно нам? Там людина щось, це є, то її проблеми. Да? Сьогодні людина така, а завтра, завтра така. Сьогодні людина е, там валяється п'яний, як свиня, а завтра він свою роботу робить, а післязавтра будеш ти валятися п'яний, як свиня, якщо ти його засудиш. Тому що Бог тебе е, е, поставить на місце і кине тебе в грязь для того, щоб ти не гордився. Тобто дуже важливо звертати увагу на те, куди ми дивимося, як ми дивимося, і на те, що ми слухаємо. Тому що зараз дуже багато інформації. Дуже багато. От поїдеш по місту, це просто можна е, здуріти. Кругом реклами, кругом щити, движення. Ми, люди в селі, як то кажуть, ну, нам непривично. Я от у місті побуду, я приїжджаю, мене гуде голова, хоча ще я молода людина. Але тобто стільки всього навалюється на, на, на нашу голову, стільки інформації, що ти <coughs> не знаєш, куди себе діти. І далі також Господь каже дуже цікаві слова. Е, Не думайте, що вам їсти і що пити. Подивіться на птиць. Подивіться на птичок. От зверніть увагу. Вони що, городи засівають? <laughs> Чи, чи вони е, це є? Чи вони землю пахають? Чи е, олень у лісі, що він робить? Ну, собі ходить, Бог йому травичку дав, він пасеться. Ну, це не означає, що ми повинні розбігтися, як би це є, е, і, і не про що собі не думати. Ні, треба трудитися, але Бог просто хоче, щоб ми не це є, не вкидалися в це на всі сто відсотків, щоб ми не віддавали це. Знаєте, є ж такі люди, дурні на роботу, ну, сумасшедші. Вони роблять це є. Жара, не жара. Он, я взагалі чув, що людина на городі вмерла у Барковці. Не знаю, наскільки правда, на городі вмерла людина у жару. Тобто треба ж, як то кажуть, жити ж і працювати з участям мозку, треба ж думати. Тому Господь каже, подивіться на птиць, взяньте з них приклад, вони не сіють, не засівають, городи не пахають, але Отець Небесний годує їх. І далі Бог каже, не турбуйтеся те, в що вам одітися, подивіться на лілії польові, взагалі на любі квітки, гляньте на них, що вони, що вони турбуються про те, щоб стати красивими чи що? Бог їх такими створив. І далі Господь зрівнює і Соломон, цар Соломон, всій своїй славі не одягався так, як жодна з них. А Соломон був самим багатшим, самим мудрим, самим красивим і самим прекрасним царем. Але Бог каже, навіть Соломон не одягався так, як кожна із них. Тобто всі квіти, які ми бачимо, прекрасніші за царя Соломона, хоча він був, повторюю, людиною, е, ну, самим мудрішим і самим багатшим царем. При йому, при царю Соломону, єврейське, е, е, єврейська держава жила найбагатше. Це були тони золота, це було самий розквіт цієї державності. І Господь каже, не думайте, що вам одягтися, тому що лілії польові не трудяться і не прядуть, а сам Бог одіває їх. І далі Господь закінчує такими словами. Чи може хтось із вас додати собі росту хоча б на один лікоть? Ну, лікоть – це ось, це відстань від цього, так вимірювалося локтем. двадцять ліктів, тридцять ліктів. І Господь зрівнює ту міру, яку, яка була тоді. Якщо б Господь би зараз би прийшов, він би сказав, чи може хто додати росту на сантиметр, наприклад. А він вимірював тими мірками, які були тоді. І дійсно, це чудо. Ви е, не задумувалися, що ми не власні над собою навіть.
Ну, ми не можемо... За... От я, ось я, ось моє тіло. Я хочу вирости на один сантиметр. Я не можу цього зробити. Я хочу, щоб у мене було, щоб у мене палець вирос. Я, я не можу цього зробити. Тобто ми не власні навіть над своїм тілом. Ми не хазяїни свого тіла. Тобто Бог нас створив, і ми в Його руках. І, і, та, і також Господь каже, не може ніхто зробити одну волосину на голові, білої або чорної. Ми не можемо цього зробити. Ну, тільки сивіємо від старості, да, якщо хто нерви трепає добре, сивіємо. А так ми не власні над собою. Це дійсно чудо. Тому людина це, людина це мурашечка, яка у руках Божих, все, все в його руках. І як би ми не стрибали, щоб ми, щоб ми не робили, як би ми не танцювали, все одно Бог зробить так, як, як потрібно для мене і для вас найкраще. Найкраще. І смерть для людини кожному своя. Найкраща така, яка, яка йому, яка, яка для його потрібна, і яку, яку він заслужив. Тому що померти ще ж треба заслужити померти достойно. Розумієте? Це ж треба заслужити, це ж не просто покинути цей світ. Тому цікаві слова сьогодні в Євангелії, на які ми повинні звернути увагу. Тому що дійсно нічого від нас не залежить і все у руках великого Бога. Йому і слава. Амінь.